Футбольний прогноз, чемпіонат України, два матча двадцять першого туру, два заключних матча. Прогноз на попередніх два матчі я робив, кому цікаво. Перший матч Інгулець Чорноморець. Фаворит тут у букмекерів якби невеличкий саме Чорноморець, як на мою думку, фаворита немає. Тут рівна пара. Рівна пара, багато буде залежати і від самої удачі в таку, в таких іграх. А так загалом, от, якщо робить прогноз на забиті м'ячі, я думаю, саме буде більше два і п'ять. Хоча команди не дуже таке подивитися, багато забивають, не часто перемагають, по, по перемогі нічию. Взагалі Чорноморець ще навіть більше програв, але по складу сильніший, сильніший Чорноморець і сам Інгулець, якась, мені здається, двома десятьма очками має вже готуватись до, помаленьку до першої ліги. Можливо, через сезон він виступить краще, коли буде стадіон готовий, буде кращий час для футбола. А так фаворит саме у мене тут Чорноморець. Я думаю, що він не програє в цьому матчі і навіть виграє. Саме от такий прогноз на перший матч. Наступний матч у нас Черкаси Колос. В Колоса змінився тренер. Прийшов Костишин, старий знайомий тренер, який має команду витягнути з зони виліту, а так пара рівна, як на мене. Хоча фаворит є невеличкий саме Черкаси, але як на мене, тут пара рівна. Що говорить по забитих м'ячах, я думаю, буде менше два і п'ять. А так загалом фаворита тут нема. Так само, я думаю, багато буде залежати від удачі. Колос непогано грав саме в весняній частині. Непогано грав, потрібно навести лад в обороні, і, і саме Черкаси непогано з новим тренером грають. Хоча здобули дві поразки і одну перемогу. А так загалом, я думаю, саме на нічию тут сама більша ймовірність нічия, це позабити менше два і п'ять, або якщо вибирати переможця, саме, саме Колос. Хоча фаворит, якби Черкаси в цьому матчі. Такий прогноз на два матча, вподобайку за прогноз. І всім удачі!